Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Нарешті вихідний. Час зробити пару ідеальних фото. Парк мій фон, а я головна модель.
Всі галасують, бігають, а я люблю тишу. Сьогодні день спокійного читання. Головне, щоб ніхто не заважав.
Так, тут ідеальне світло. Зніму три нових тіктоки і можна йти по морозиво.
Всім привіт! З вами Арсеній. І сьогодні я розкажу, як провести день у парку на максимум. Камера мотор!
Парк це не просто купа дерев, це місце для аналізу. Сьогодні я досліджую динаміку руху горобців.
Ха! У парку можна все. Бігати, кричати, завивати. Ха-ха-ха.
Оце ракурс. Головне природність і стиль.
У кого фивка, той головний.
Тільки не він.
Я бігав, ти бачила? А що ти читаєш?
Це детектив. Але зараз я хочу, щоб хтось зник.
Я пішов, бо ти нудна.
Ей, ти мені кадр зіпсував!
Але ж це весело! Я твій дублер!
Іди дублюй десь в іншому місці.
І ось тут ви бачите класичний приклад.
Як тебе перебиває веселий хлопець.
І ось так гинуть великі ідеї.
Це був графік температури деревної кори.
Зараз це графік вітрового впливу. Все, з мене досить.
Я знімала фінал танцю, я вже була на тренді.
А тепер розповім про те.
Як всі мене люблять! Привіт, фанати Арсенія, тепер я тут.
Запам'ятайте це обличчя. Це обличчя катастрофи.
Можна твою книжку, я хочу погортати сторінки. І це Фелікс! Твій графік неправильний. Ця лінія повинна йти ось так.
Я несу важливу наукову місію. Зникни вже кудись. Назавжди. Він мені зіпсував всі кадри.
А мені всі танці.
У мене тепер не влог, а пранк-шоу.
Він постійно лізе в мій блокнот.
Пропоную його зловити.
Так!
Упс.
Фелікс!
Куди він подівся? Він же був прямо перед нами.
Він що, у повітрі зник?
Може, у каналізацію пірнув?
Якщо вірити законам фізики, він не міг зникнути. Він десь поруч.
Тихо, дивимось. Він точно нас чує.
Фелікса, якщо ще раз заважатимеш.
І підпишемо банером «Не заходити».
І математично це буде справедливо.
Все, йдемо, хай ховається.
Ви так просто від мене не позбавитесь.
Ідеально, нарешті тільки я. Тепер це офіційно майданчик Фелікса. І все буде за моїми правилами. Ось воно, ідеальне життя, всі служать мені.
Ти знову тут? Тепер ти точно не втечеш.
Наш король повернувся.
Може, ще й подушку принес?
У мене є новий сюжет. Як упіймати бешкетника.
І кінець буде дуже швидкий.
Я вже почала складати таблицю помсти.
Не чіпайте, в мене ніж іншим є теж улюблене заняття. Яке?
Яке?
Пробіжка.
В парку.
Схоже, нам його знов не наздогнати.